І от давайте з цієї дуже чутливої інформації і почнемо наше перше обговорення. Отже, чи дійсно армія Російської Федерації готує новий наступ до 9 травня? Про це та інше запитаю у Олега Жданова. До нас приєднується військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України. Пане Олеже, вітаю вас.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Хочу почати з цитати. До 9 травня російська армія планує свої наступальні дії як на сході України, так і на інших напрямках. Це все відбуватиметься під соусом маніакальної тяги Путіна до дедлайнів та сакральних дат. Про це заявляє керівник прес-служби прикордонного загону «Сталевий кордон» Іван Шевцов. Пане Олеже, що ви скажете про такий варіант розвитку подій?
Ну, треба бути прагматичним і виходити з тих обставин, які ми маємо на сьогоднішній день. А чому не до 7 травня? 7 травня інавгурація, вступ Путіна на посаду, на черговий термін президентства. Так що я думаю, що так. А насправді треба орієнтуватися на дані розвідки, коли російська армія закінчить перегрупування військ. Зараз іде масштабне перегрупування як між оперативними напрямками, так і формування і підсилення, точніше, військ прикриття кордону в Курській і Брянській областях з метою послідуючого, скоріш за все, з метою послідуючого атак нашого кордону для унеможливлення перекидання наших військ на інші оперативні напрямки. Так що я думаю, можливо, вони до 9-го встигнуть, можливо. Но орієнтовна розвідка каже, що десь 9-12 травня вони закінчать перегрупування.
Добре, аби розглядати такий, я так розумію, це найгірший варіант для нас, да, із існуючих на сьогодні, тоді треба зважати на теперішні сили російської.
<laughs> Це не найгірший варіант. Тут те, що він найгірший для нас, так, я погоджуюсь, але це на сьогоднішній день найбільш вирогідний варіант. Те, що вони почнуть основний наступ на Авдіївському, Бахмутському напрямку, це те, про що говорив генерал Буданов.
Найбільш вірогідно.
Ви пам'ятаєте, що друга половина травня буде більш важкою. Так от, я передбачаю, що це буде основна частина наступу. Зараз іде формування плацдармів, з яких вони будуть розгортати наступ. І, на жаль, на півдні в районі Очеретина у них це виходить, а от в районі Часового Яра ми заблокували формування плацдарму для подальшого наступу. Але для того, щоб створити загальну ситуацію, розтягнути наші резерви, ну, начебто відкриття другого фронту, для цього вони підсилюють групу військ Півноч на нашому кордоні, на Слобожанському, Сіверському напрямку, і, можливо, будуть його атакувати, імітуючи наступальну операцію.
Аналітики Більд говорять про те, що вже зараз росіяни просуваються на південь від Часового Яру. Давайте на карті глядачам нашим пояснимо, що саме там відбувається, наскільки сильно їм вдається просуватись, завдяки чому і як протистоять цьому Збройні Сили України. Поясніть нам, будь ласка.
Ну, це у них з півночі у них не вийшло. З боку Богданівки ми все там блокували. Вони дійсно намагаються зайти з Іванівського вздовж траси.
Угу.
Но на даний час вже декілька діб ми міцно утримуємо оборону і не допускаємо подальшого просування російських військ в цьому напрямку, в напрямку Константинівки, вздовж траси, вздовж основної траси. Так що, хоча спроба така у них дійсно була.
Часовий Яр. Російські сили там форсуються. Пише про це Рьопке, да, це оглядач цього Більд, про який я щойно зазначив. І от він категоричний, що захоплення росіянами Часового Яру для нього це лише питання часу. Ви з цим погоджуєтесь?
Ну, з цим не можна не погодитися, це можливий варіант. Хоча у нас є всі шанси утримати Часів Яр. Все буде залежати від того, наскільки швидко ми отримаємо допомогу, наскільки швидко ми знімемо ліміти з той же нашої артилерії, отримаємо необхідну кількість ракет. Ну, я поки мовчу про авіацію, но для того, щоб організувати систему вогневого ураження противника. От. Так що, но тут же ж час грає на нашому боці. Чим довше ми тримаємо Часів Яр, тим більше техніки озброєння ми отримуємо в пакеті допомоги, і тим міцніше буде наша оборона на Часовому Яру. І, до речі, Часів Яр на сьогоднішній день виглядає набагато стабільніше, ніж, допустимо, те ж саме Очеретино. Ну, до речі, вже не Очеретино, вже треба казати про Нову Олександрівку.
Ну і там в Очеретиному у ворога є просування, так? На північ, здається.
Вот там у нас величезна проблема, тому що у нас не, я так розумію, у нас не вистачає резерву для того, щоб стабілізувати фронт в районі Очеретино. І тому, ну, тут треба розуміти, на жаль, я так розумію, ми попалися на те, що Росія воює лекалами Другої світової війни. Коли вони проривають хоча б метр фронту, вони на цей метр фронту намагаються вштовхати цілий полк. От що зараз і відбулося. Вони в Очеретино загнали 4 бригади.
І намагаються за рахунок втрат, за рахунок щільності військ, вони намагаються просуватися вперед. Я не знаю, казав я у вас в ефірі чи ні, там був один перехоплення, наша розвідка телефонної розмови, і там військовослужбовець, російський солдат розповідає родичці своїй, що жінці, що як їх інструктують перед боєм. І він каже, командир сказав, ваше завдання йти вперед. Вб'ють вас чи ні, це не важливо. Ви повинні йти вперед. Вас вб'ють, прийдуть інші. От по такому принципу вони намагаються сьогодні просуватися в Очеретино.
Ну, Керамік та Новокалинове – це під Авдіївкою. Діпстейт говорять, що вони вже під росіянами. Наскільки це болюча втрата для Збройних сил України?
Ну, вони розширюють плацдарм, вони розширюють оце вклинення і намагаються сформувати більш широке вклинення.
Угу.
Чому? Тому що чим воно ширше, тим менше вирогідність того, що наша артилерія перехресним вогнем накриє їх позиції. Так, дуже, дуже прикро, що ми залишили ці населені пункти, але вони зараз, зайнявши ці населені пункти, вони підходять до основної гряди висот, яка проходить на рівні Очеретиного на північ в сторону Константинівки. І тут для них може виникнути проблема. Якщо ми встигнемо хоча б ну, на поспішно зайняту оборону облаштувати на цих висотах, то у нас є шанс зупинити просування і почати утримання цього плацдарму.
Пане Олеже, з огляду на те, якими зусиллями, якими втратами вони здобувають там крок за кроком якісь там невеличкі території, здобутки, ну так собі у співставленні з тим, що вони втрачають, погодьтеся. Чи можна приблизно прогнозувати, яким вони можуть зробити наступ, ось це, з якого ми почали, до 7-9 травня, з одного напрямку вони будуть посилювати цей напрямок, який ми обговорюємо, чи інші ділянки фронту також за ними треба ретельно стежити?
Вони їх будуть послаблювати. Ну, от на сьогоднішній день є дані, що з групи військ Дніпро, це Херсонський напрямок, вони будуть знімати частину підрозділів, не частин, а підрозділів.
Угу.
Можливо, з Куп'янського будуть знімати частину підрозділів і будуть от з внов сформованих будуть перекидати там вони батальйони, декілька батальйонів і декілька артилерійських дивізіонів перекидають сьогодні на групу військ Північ. Це на Слобожанський і на Сіверський напрямки. Чому я і кажу, що очікувати там раніше 9 травня то не варто, тому що зараз іде перегруповання і формування основної групи військ, яка буде здійснювати сам наступ. А це фактично перший ешелон, от ті частини, які були на лінії бойового зіткнення, от їх зараз кидають от в цю топку для того, щоб сформувати плацдарм для подальшого розвитку успіху, розвитку наступу.
А кадирівці вони також в топку кидають, як ви вважаєте? Ось інформація є про те, що Росія перекидає до російсько-українського кордону 4 батальйони чеченців. Це я вони знаходяться на відстані 150-200 кілометрів до кордону із Сумською областю. Я цитую командира 3-ї роти 8-го добровольчого формування територіальної громади Володимира Біцака. От на вашу думку, це більше реальна підготовка до наступу, але кадирівці до цього не відрізнялись там дуже сильною войовничістю, наскільки я пам'ятаю, чи певна піарна тікток-кампанія самих кадирівців?
Ну, дивіться, тут дуже важко щось сказати. Чому? Тому що ну, військові так не зазвичай не говорять. Тому що які 4 батальйони? Мотострілецьких 4 батальйони, танкових 4 батальйони? Чи це 4, якщо чеченці, то можна допустити, що це 4 батальйони Росгвардії. Тоді це Росгвардія, це не вояки, це правоохоронний орган, і його завдання не входить. У них є батальйон Ахмат, це такий так званий добровольчий батальйон, який там від кадирівців воює на лінії фронту, на Донецькому напрямку. От. Тому так оцінити і ще відстань 150-200 кілометрів, 100-150 кілометрів від переднього краю, ну, дуже важко на даний час, тому що ми не знаємо характер цього батальйону, його озброєння і його бойовий потенціал. Тому важко сказати. От то, що, допустимо, дає на дайджест наша розвідка і каже, що прибувають батальйони, мотострілецькі батальйони з таких-то частин там, чи вновь сформованих бригад, що прибуває там один-два артилерійських дивізіона. Тут ми чітко уявляємо, що артилерійський дивізіон – це 18 гармат, артилерійська батарея – це 6 гармат, батальйон мотострілецький – це до 500 осіб особового складу, 31 єдиниця бойової броньованої техніки, ну і далі допоміжна техніка, 6 мінометів, мінометна батарея в складі батальйону. А так сказати просто, що прийшло 4 батальйони, там чеченці. Ну, це нічого не сказати.
Зрозуміло, з боку Білорусі, що ми бачимо, крім, звичайно, радикалізації та посилення прогноз від Лукашенка? Там є якась реальна загроза?
От, да, там з'являється реальна загроза, на яку нам слід пильнувати і звертати увагу. Справа у тому, що Росія повертає авіаційне угруповання, точніше авіаційну групу, ударну авіаційну групу на територію Білорусі. Це Барановичі, Мачулищі, Мачулінці аеродром і, по-моєму, Ліда. Два самольота-розвідника Су-24МР з'явилися там. Вони можуть виконувати завдання замість А-50, але тільки на меншій відстані. У них послабше буде радіолокаційна станція бортова, але вони розвідники. І там з'являється вже 4 літака, з'явилося Су-30СМ. Це винищувачі, але ці винищувачі можуть нести ракети Х-59, Х-69. Дальність цих ракет там 300 і 400 кілометрів відповідно. До речі, наша Трипільська ТЕЦ була знищена саме ракетами Х-69. Це нове покоління, модернізація ракети Х-59. От тому Білорусію треба пильнувати в плані підсилення повітряного угруповання російських військ на території Білорусі.
А щось відомо про переброску цих Х-69 на територію Білорусі? Чи розвідка про це ще нічого не говорила?
Ну, такої прямої інформації, що саме ці ракети переброшені, немає. Але тільки за минулий тиждень в Мачулищах приземлилося два літака Іл-76 транспортника російських повітряних сил.
Угу.
Що вони привезли, поки що такої відкритої інформації немає.
Тобто я правильно розумію, що якщо Путін дотиснув Путіна, Путін дотиснув Лукашенка і зможе використовувати, чого не було більше 2 років війни, територію Білорусі для авіатак по території України, то наші північні області і центр зараз будуть повторювати долю, яка зараз спіткала південь України, Миколаївську, Одеську області за кількістю обстрілів.
Лукашенка. Так, абсолютно вірно. І так, абсолютно вірно. І, до речі, з території Білорусі найкоротший шлях до Києва. Так що цілком імовірно, що це несе нам певну загрозу. Буде от воно застосовувати чи ні, тут сказати важко, ну я би сказав 50 на 50. А от те, що це несе загрозу, це 100% і нам треба подумати, як захищатись нам північні кордони.
Ну і якщо вже ми згадали обстріли півдня України, да, в чому основна проблема цих регіонів і чому, в принципі, наші партнери все ж таки зволікають підсиленням ПВО, ну, бачачи те, що ворог витворяє на півдні України?
Ну, я вам скажу так, що з партнерами, давайте з кінця почнемо. З партнерами, в принципі, я розумію їх побоювання.
Угу.
Коли вони бачать, що коїться у нас з цими ракетами, то, знаєте, як своя рубашка ближче до тіла. І ніхто не хоче віддавати, навіть за гроші, бачите, Іспанія відмовилась передавати, навіть за гроші комплекси Петріот. Сказали, ракети дамо, а комплекси не дамо. От, тому тут можна десь зрозуміти. Хоча, з іншого боку, якщо вони не дадуть нам, то завтра будуть застосовувати власні комплекси на власній території, тому що війна прийде до них. Якщо вони не допоможуть її зупинити тут, нашими руками, нашими силами. От, з одного боку. З іншого боку, Сполучені Штати, там, я так розумію, політичне рішення потрібно. Тому що на сьогоднішній день, ну, в Сполучених Штатах по відкритим джерелам 480 пускових установок комплексів «Петріот», 60 дивізіонів.
знаходиться в Сполучених Штатах. Вони цілком могли би нам передати ті ж самих там 7-10 дивізіонів. Ну, 7 – це мінімальне число, яке називав наш президент, коли давав там інтерв'ю західним засобам масової інформації. Наскільки Олаф Шольц сьогодні зможе організувати, щоб ці 7 комплексів нам передали, ну, дуже важко сказати. Німецькі ми отримаємо, а от решту сказати дуже важко. Так що у нас тут ситуація, бачите, дуже, дуже важка. А Росія, от чим сьогодні відрізняються ракетні удари от по півдню України? Тим, що Росія кожного разу намагається більш такі ізощренні, що ли, методи вогневого впливу. Раніше вони застосовували «Онікс», ракети П-800 берегового ракетного комплексу «Бастіон». Ну, вон там невеликий заряд, вона надзвукова, але ми почали їх збивати. І навіть «Циркон» збили. То вони зараз викатили там пускові установки комплексу «Іскандер» і «Іскандер-М» балістичною ракетою. От її збити може тільки або «Петріот», або САМП-Т. У нас таких комплексів не вистачає. Ну і плюс вони застосували це, на мій погляд, це, мабуть, найжахливіший злочин, який можна було створити, воєнний злочин, це касетним боєприпасом вдарити по цивільному населенню. От, що вони і зробили. На жаль, засобів боротьби з цією ракетою на сьогоднішній день на півдні нема.
Ну і потенціал... Да. Поки немає. Потенціал для створення нових злочинів у них, на жаль, є. Напевно, ви вивчили інформацію від ГУР Міністерства оборони України про ракетний потенціал на сьогоднішній день Російської Федерації. Що цікаво, ви там помітили? Там є і запаси, і їх можливості по виробництву, да, по окремим типам ракет.
Ну, в принципі, із цікавого скажу так, що цифри виявилися
Це стагнуючий процес чи... Угу.
трошки менше, ніж ті, які ми нам, допустимо, той же генерал Буданов озвучував ще в лютому місяці і в березні. Тоді він казав, там більше тисячі ракет різних типів. Сьогодні там трошки менше. Плюс виробництво ракет, там він казав, що до 100 ракет різних типів, а там на сьогоднішній день десь близько 70-80 ракет різних типів вони можуть виробляти на місяць. Тобто це говорить про те, що темпи виробництва зменшуються. От. І такі ракети, як «Циркон», так взагалі одна-три ракети, вони можуть виробити на місяць. Це все, що може видати. Скоріш за все, їх навіть виробляє, мабуть, не завод звичайний, а науково-виробниче об'єднання чи виробництво, яке яке належить дослідному інституту, який розробляв ці ракети. Тобто такі темпи, 1-3 ракети, це дуже-дуже мало. Що не може нас, в принципі, не ну, радувати, то, звісно, ні, а ну, в всякому випадку обнадьожувати в плані того, що стагнирує виробництво ракет.
Ну, це добре. Чого ви чекаєте від свят? Ми з вами почали розмову з концентрованості на датах і скрепності у Путіна, да, і його російських окупаційних військ. Попереду інаугурація, Дні трудящихся, День Побєдобєсія і всяка інша маячня. Народ хвилюється. Народ дуже ну, турбується тим, що Путін утне цього разу, тим більше і ще ж у нього вікно можливостей закривається. Бо він же ж розуміє, що кожного дня нові і нові поставки нас лише підсилюють.
Ну, у нього є, я думаю, що по можливостям, я думаю, що в нього як мінімум місяць є, тому що основна партія озброєння і боєприпасів, я думаю, ми почнемо отримувати вже десь на позиціях. Ми почнемо отримувати десь кінець травня, початок червня. І, до речі, той мільйон, який Петр Павел, ініціатива, теж він казав, що кінець травня основна маса прийде і початок червня. Так що вікно можливості не таке велике. Я би порадив не нехтувати сигналами повітряної тривоги. І, в принципі, може обмежитися в плані відвідування місць великого накопичення людей. Чому? Тому що Росія діє алогічно і передбачити, на жаль, чим далі, дивіться, ми вже третій рік воюємо, і іноді ми попадаємо в такі ситуації, коли ми не можемо передбачити, куди і чим вони вдарять. Тому є загроза. Лучше не нехтувати безпекою і обійти цю загрозу стороною.
Так, варто подбати про себе не вперше. Так, ми переживаємо такі темні часи, якісь періоди. Вже це було, будемо сподіватися, що цього разу, да, ми витримаємо. Дякую. Дякую, пане Олеже. Нагадаю нашим глядачам, що до ефіру приєднувався Олег Жданов.
Служу.